Я готова.
Внучку За спідничку киця. Собачку за хвостик. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились, пропотіли увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Опана!
Кличе киця.
Один момент.
Вихованку мишку.
Ё-моё.
Сіроманку. Ходи, мишко.
Ё-моё.
Не лежи мені ріпку.
Опана!
Вирвати поможи. Пішли вони на город. Гул, гул, взяв дід, так, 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 ріпку.
Опана!
За зелений чуб баба.
Повбивала б.
Діда за торочку внучка.
Я готова.
Бабу за сорочку собачка. Внучку За спідничку киця собачку.
Я готова.
Один момент.
Собачку за хвостик, мишка кицю За хвостик.
Ё-моё. Сейчас сделаем.
Тягнуть вони ріпку.
Опана!
Тягнуть, тягнуть вони ріпку.
Опана!
Тягнуть, тягнуть вони ріпку.
Опана!
Буц, бамбуц.